Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І це відео, це ворожіння буде для тих тарологів, астрологів, рунологів і так далі, езотеричних практиків, в яких з практикою щось пішло не так і немає або недостатньо клієнтів, замовлень, популярності, успіху. І, користуючись випадком, нагадую, що в мене є в наявності вебінар, в якому якраз я і ділюся досвідом, корисними практичними порадами, як привернути клієнта, створити клієнтську базу, працюючу велику. Все перевірено мною на досвіді, і це не про воронки продажів і м'які ніші, <laughs> так звані. Це не про блогерство з мільйонною аудиторією, а саме якраз про те, щоб у вас навіть при невеликій аудиторії були люди, були замовлення, була робота. Да? І поїхали дивитись для початку, в чому проблема, чому не виходить. Так, ну, скоріш за все, тут присутні ваші якісь блоки, ваші якісь обмеження, табу, які, не переступаючи, які, притримуючись яких, ви обмежуєте самі коло людей, які могли би до вас звернутись. Якось забагато стримано, ой, забагато, занадто стримано, як ніби ви затягнуті самі в свої обмеження і, відповідно, не можете продемонструвати те, що можете продемонструвати. А що вам варто демонструвати, і щоб ви могли б тут продемонструвати практичні якісь речі, які ви можете дати. Люди не бачать і не можуть уявити практичний результат, такий по факту, який вони реально отримають, реально побачать в своєму житті. Тут треба зробити упор на якусь конкретику, що це дає, в якому вигляді, от що може дати на практиці, в реалі кожної людини, да, яка потрапила в ваше поле, те, що ви даєте, як це проявляється в матеріальному світі, от в проявленій реальності. Можливо, ви доносите щось таке абстрактне, щось про високе, а практичного прояву тут немає. І це ви і маєте демонструвати, як просто доносити, да, пояснювати, так і демонструвати через якісь міні-послуги, міні такі кейси. І як тоді у вас піде, давайте такий прогноз. О, королева мечів. От тоді воно у вас відрегулюється, і ви, по-перше, будете самі чітко бачити, що ви робите, навіщо, який це результат дає. Воно все буде максимально прозоро, зрозуміло. Ага, я зробила оце і одразу от отримала отаких клієнтів. Зробила отак, і отакі люди прийшли. Коротше, якось воно відрегулюється. Розбирайтеся дійсно зі своїми, хочеться сказати, тарганами по дну колоди, з тим, що ви не так викривлено якось подаєте. Сподіваюсь, було корисно або хоча б цікаво. Обов'язково, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Всім рада, всім па-па, най пребуде з вами сила.